Привіт, дівчатка! Сьогодні хочу поговорити з вами. Хочу поговорити про нотки й прояви аб'юзу в сім'ї, у стосунках. І хочу поговорити про <laughs> великі цицьки. Я так назвала це відео. Про що мова? Про те, як, знаєте, чоловіки є певною категорією, які не можуть пропустити, коли ти йдеш з ним разом або в якійсь компанії, не можуть пропустити жінку, яка там свої принади якось дуже сильно демонструє, і вони <gasps> будуть дивитися, буде оце слина текти. І на зауваження від жінки зазвичай такі чоловіки реагують типу: ну я ж мужик, я ж мужик, це нормально. Отже, давайте поговоримо про це. Ситуація. Ви знаєте, що я займаюся коучингом, я коуч ICF, практикуючий. Також я є засновницею благодійного центру «БлагоДім», який вже 5 років поспіль допомагає жінкам, які потрапили у тимчасову кризу. І серед них дуже багато жінок, які потерпають від насилля у сім'ї. Відповідно, через мене пройшло, ну, я не знаю, просто сотні жінок із різними історіями. І от чергова історія, яка ніби така безобідненькая. Але давайте на неї подивимось і її розберемо. Отже, ситуація, уявіть собі, компанія за столом, три сім'ї, чоловік, жінка, чоловік, жінка, чоловік, жінка. І от одна з жінок починає заводити тему і розповідати в такій дуже жартівливій формі про те, як її чоловік, вони були разом, десь там їх обслуговувала жінка, яка була в такому сексі-комбінезоні із величезним декольте і просто з нереально величезними принадами отут зверху. Тобто, коли дуже великі груди. І вона розповідає це з таким, знаєте, типу жартівливим тоном про свого чоловіка, що ай, от він, типу, так задивлявся на неї. Для чого зазвичай роблять таке жінки? Це зазвичай жінки, які були у певному насиллі у стосунках, і які намагаються таким чином, типу, винести це питання в безпечній жартівливій формі на, типу, як соціальне обговорення. Тобто, щоб подивитися, як відреагують інші жінки, чоловіки, якби для того, щоб, по суті, отримати підтримку. Тому що вона йому не може сказати: чуєш, чоловіче, що ти он очі свої не туди, куди треба? <laughs> Ну, типу, Вона не може витикнути, тому що чоловік реагує так, типу, я мужик, це нормально. Окей, це нормально, але питання в чому? Розкручуємо тему. Значить, реакція чоловіка. Він починає розкручувати цю тему, всі сміються про те, що та я так ж не міг просто в іншу сторону нікуди дивитись, тому що отак тільки, ну, в це декольте, тому що там просто нереальні цицьки. І уявіть собі, тобто це відбувається за спільним столом, де сидять інші жінки, яких це може трошки, ну, якби на їхню зачіпати гідність. Це розповідається перед дружиною, да, з якою ця ситуація відбулася. І він так само шукає в цій компанії оцього ж теж захисту від чоловіків, типу, ну, мужики, ну скажіть же, що це нормально, це нормально, ми мужики. При цьому чоловіки продовжують розкручувати цю тему, типу, так що там, так що там ті цицьки, а дай мені телефон, дай мені номер контакту тієї контори. І вони тим самим підтримують свого собрата, да, типу, що з ним все окей, щоб потім йому дружина не виписала, що, ну, тобто, якщо б чоловіки відреагували, типу, Коля, та ну, що за тема? У тебе вон гарна дружина, мати твоїх дітей, заспокійся, ну, умовно кажучи. Але ясно, що такого не буде. Що хочу сказати. А тепер уявіть собі, дівчатка, що в тій самій компанії якась з дівчат починає розповідати, як вона задивилася на чоловіка, у якого такий великий інструмент. Ну, наприклад, просто було видно крізь одяг, що там такий інструмент просто по лікоть. І я не могла нікуди дивитися, крім туди, просто не могла відвести очей. А він, дурень, мені щось виписував. Але що тут такого? Я жінка, мені подобається гарне чоловіче тіло. От ви можете собі таке уявити? Переверніть ситуацію. Як би це виглядало? Ця би жінка була би, ну, точно шльондрою. Ну, тобто це неадекватно. По-друге, точно би її би ніхто би не підтримав далі в жарт. Да? Тобто, скоріш за все, це би сприйнялось або німим мовчанням, або її би якось, ну, дали би їй зрозуміти, що це не ок. Я в цьому впевнена. Більш того, я впевнена, що потім би після цієї тусовки їй би точно прилетіло і прилетіло би нормально від її чоловіка. І якби інші дівчата підтримали би цю тему, типу, та ти що, та ти що, та ти що, і де, і як, і що, отакий великий. Тобто, якби дівчата би так само підтримали тему, як оті мужики про цицьки, їм би теж вдома прилетіло.
І я не розумію, чому досі у нашому суспільстві це нормально. Тобто є певні оці моменти, коли чоловікам можна, жінкам не можна. Тому що я чоловік, тому що я жінка. І оце і є прояви аб'юзу. Якщо, дівчата, у вас нові стосунки, і ви таке бачите, ну, розставляйте кордони. Тобто розставляйте кордони. Ми зараз не будемо говорити про те, як, але ви не мусите підігравати, жартувати, що вас це не чіпляє. Навіть якщо ви супер впевнена у собі красуня, але це про гідність. Другий момент, якщо дві сторони це влаштовує, тобто чоловік задивляється на інших жінок, він підтрунює над своєю дружиною при інших, і це ок, абсолютно влаштовує, може її навіть це збуджує, може навіть після такого у неї буде більш палкіший секс з ним в ліжку вночі. Це інша справа. У стосунках має влаштовувати дві сторони. Тобто, якщо дві сторони влаштовують, це окей. А якщо одну сторону це не влаштовує, і вона більш того боїться про це серйозно проговорити, сказати: чуєш, чоловіче, мені це не ок, мене це ображає, мене це принижує. Тобто, виходить, що його дружина із першим розміром, і всі навколо дівчата в компанію, яких теж перший, другий розмір, ну, по суті, їх принизили публічно, показавши, що з ними щось не так, говорячи про те, яка там <gasps> краля з шостим розміром грудей. Вот. І це дуже цікава тема про те, що це досі є у нашому сучасному суспільстві, де заробляє і чоловік, і жінка. І я думаю, що цієї ситуації у цієї дівчини не виникло би, якби, тобто вона б не намагалась би в компанії цю тему, знаєте, типу, протестити, яка буде реакція, бо їй потрібно було отримати оцей захист, підтримку. Якби у них це було проговорено, тобто якби вона потім сказала: чуєш там, Вась, ну мені це було неприємно, а він би там знайшов би слова, щоб її якось заспокоїти і впевнити, що все добре, що з нею все добре, з її тілом все добре, що йому не треба інші жінки і так далі. Але через те, що пішло непорозуміння, типу, а що таке, я чоловік, мені можна, вона пішла шукати далі. І часто це показник, якщо ви знаходитеся в аб'юзивних стосунках, то ви боїтеся говорити про те, що вам не подобається, про те, що вас не влаштовує. Я не кажу про пільош, да? Я кажу про те, що ртом в ухо, коли людина боїться сказати, що слухай, мені це неприємно. Не роби так, будь ласка. Це говорить про те, що людина боїться реакції, боїться, що їй може прилетіти, що будуть наслідки.
І якщо є у вас оцей страх, і ви боїтеся себе проявляти, говорити про те, що вас не влаштовує, то це одна з ознак того, що ви знаходитеся в аб'юзивних стосунках. Хочу почути від вас, як ви вважаєте, чи це прояви насилля, чи ні, чи це ок, чи ні. Можливо, у вас були схожі ситуації. Також хочу сказати, що 1 травня я запускаю курс «Вона зможе» тільки для жінок. Це унікальний курс, який я розробила на основі досвіду мого з жінками. Він для того, щоб зрозуміти тверезо, оцінити, проаналізувати, зробити такий аудит життя, зрозуміти свою точку А, де я зараз, в яких сферах мого життя є якісь, скажімо так, слабкі місця, які потребують того, щоб туди направити фокус уваги. Це виявлення точки Б, куди я хочу прийти, і прокладання маршруту туди, тобто коли ти робиш план, а як мені туди дійти. І по дорозі працюєш зі своїми внутрішніми затиками, страхами, установками, прокрастинацією, невмінням делегувати, коли я все роблю сама, коли я живу так, що я всім винна, бо я живу не своє життя, або я всім винна, чоловіку, мамі, друзям, дітям, а про себе, а я де? А я на останньому місці. Запускаю цей курс, якщо є бажання доєднатися, під цим відео ви знайдете посилання, ви можете перейти за ним і забронювати свою участь. Якщо ви не встигли, побачили це відео вже 1 травня, не проблема, можете написати мені, і я вам скажу, коли наступний курс. Також незабаром, буквально за місяць, моя команда, команда БлагоДому, запускатиме курс для волонтерів, для тих, хто хоче приєднатися до нашої команди. Цей курс буде направлено на протидію насиллю. Ми будемо працювати в рамках Стамбульської конвенції і її інтеграції в українське життя. Ми будемо говорити про те, як розпізнати насилля, як спілкуватися з людиною, якщо вона ваша близька людина поряд і вона в насиллі, як їй допомогти, як знайти слова, куди звертатись взагалі, куди бігти, як себе захистити і багато іншого. Ви після цього зможете і для себе зрозуміти, да, якщо ви вже знаєте, що ви в насиллі, та, там, як з цим бути. І ви зможете допомогти своїм друзям, близьким, які, не дай Боже, опинилися в такій ситуації, і вони, поряд з вами, і ви відчуваєте в собі силу і мотивацію їм допомогти. Кого цікавить, то під цим відео є посилання на анкету, ви можете її заповнити для того, щоб долучитися і отримати ці знання.
От, ну що, дівчата, цінуйте себе і пам'ятайте, що якщо ви кожен раз запускаєте такі моменти, ну тобто дозволяєте собі наступити на свою гідність, то кожен раз наступний він буде заходити трохи далі, трохи далі, трохи далі. Ну і взагалі, якщо ви бачите, що поряд з вами такий чоловік, який це робить, задайте собі запитання, а чому я з ним? Для чого це мені? Всім бажаю гарного дня. Па-па!